Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Сьогодні четвер, шістнадцяте березня. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо ен ве. Ставте лайки, підписуйтесь на Ютуб канал. Коли підписалися, то можете залишати свої коментарі і писати запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, озвучимо просто у ефірі. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Сьогодні з нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
А, доброго ранку, студія. Героям слава!
Давайте почнемо з бавовни, яка відбулася у Белгороді. Там є підозра, що на тій залізничній станції, яку оточили ем ен есники і поліція, чи то, чи то був якийсь ешелон з бійцями, з живою силою, чи то з технікою. Зрозуміло, що поки що підтверджень немає, але що я хотів запитати. Белгород уже звичний у таких зведеннях. Белгород – це вже звична територія для того, щоб там щось вибухало. От наскільки це поміняє можливості окупантів щось доставляти?
О, ви знаєте, ну, питання дуже важке. Звісно, воно обмежить можливості окупантів щось доставляти, тому що Білгород все ж таки залишається важливим транспортним вузлом, і з нього здійснюється доставка вантажів і техніки, і людей до районів виконання бойових завдань росіянами. Але для нас важливо розуміти те, що ми не показуємо противнику, що він не може спати спокійно, і будь-який об'єкт на його території, де він не знаходився, може бути ураженим. І ніхто не може заперечити право України наносити такі удари. Ми робимо це постійно зараз, і те, що це не висвітлюється в пресі, не означає, що ми припинили наносити такі удари. Тому, ну, Білгородська Народна Республіка може сподіватися на те, що їхні ночі не будуть спокійними.
Добре, просто я хотів до ще однієї теми перейти. Останніми днями часто є повідомлення від західних аналітиків, зокрема, що у Росії починається, у російських окупаційних сил починається дефіцит снарядів. Австрійський оглядач Том Купер пише, що ні, шановні, тут не в цьому питання. От якраз снарядів у росіян вистачає, у них не вистачає можливостей довести це по багнюці, тому що зараз там на сході, наприклад, погода така, що техніка дуже важко проходить за межами асфальтованих доріг, плюс їм треба десь складати це далі, ніж за сімдесят кілометрів, і тому питання не в дефіциті снарядів взагалі, а в дефіциті можливостей доставки цих снарядів до бойових позицій. От як вам така, така теза?
Ну, в принципі, я її повністю підтримую, тому що взагалі одна із моїх освіт – це я офіцер логістики, і ми цими питаннями займалися в деталях, і я про це можу говорити годинами. Власне, так воно і є, тому що російська логістика в основному залежить від залізниць. Це їхній, знаєте, такий становий хребет логістики. А потім, так, снаряди, боєприпаси, інші матеріали мають довозитися вже до позицій військ. І тут виникають складнощі. Ці складнощі пов'язані, власне, з постійним впливом українських сил оборони. Тому що противник просто не має змоги розміщати в достатній кількості оперативні ресурси на відстані, яка б дозволила йому швидко забезпечувати потреби військ, які ведуть бойові дії. Тому вони їх зберігають на на більшому віддаленні, що значно ослаблює їхні можливості щодо оперативного вирішення питання забезпечення боєприпасами своїх підрозділів. І, звісно, тут можна додати і природні умови, тут можна додати і слабкість автомобільної логістики російської армії, її неспроможність організувати широкомасштабну доставку. Ну і тут хотів би я відмітити ще одну таку особливість, що внаслідок активних бойових дій, внаслідок дуже інтенсивних обстрілів вони виснажили не тільки свій а, снарядний парк, а я б сказав так, що і парк артилерійських систем, тому що самі розумієте, що кожна гармата має свій ресурс на постріли, і вона потребує технічного обслуговування, ремонту, заміни ствола щонайменше і тому подібне. Це такий самий фактор, який впливає на е, інтенсивність обстрілів, але Але, шановні друзі, не можемо ми розслаблятися, тому що противник знає, він усвідомлює ці, ці проблеми для нього, він намагається їх вирішити. Тобто не настане такий день, коли противник просто закінчить або снаряди, або гармати. Вони будуть продовжувати вести бойові дії, і задача наших сил оборони – мінімізувати можливості противником використати свої ударні потужності.
Ну, власне, ще ж одна частина, про яку, власне, більше говорять наші бійці, що з того, що вони вистрілюють, частина снарядів не розривається, і тому це ще стає додатковою проблемою і буде ще десятиліттями проблемою для України, тому що не лише мінні загородження є проблемними, та, а й снаряди чи якісь інші вибухові предмети, які не розірвалися, які можуть валятися десь в полях, і це буде ще для нас, ну, там, проблема на десятиліття. Питання якості цих снарядів, ну, не розірвалося, значить когось не вбило, але це, по суті, ну, така міна сповільненої дії, яка може колись через роки навіть когось убити. Оцей ризик ми ж теж маємо не відкидати і точно тримати в голові.
Ви знаєте, цей ризик нам і ця загроза, я б сказав так, нам давно відома, тому що ще починаючи з чотирнадцятого року, ще починаючи з тих боїв, ми визначили для себе, що за деякими напрямками до сорока відсотків боєприпасів, які пройшли через канали стволів, вони не вибухнули. І вони становлять перед собою смертельну загрозу для всіх. Тому що фактично, якщо ми беремо, наприклад, ту саму міну, якщо вона пройшла через ствол, вона вже приведена в бойовий стан і може вибухнути любої секунди. Вона є критично небезпечна. На жаль, самі розумієте, створити карти таких локацій надзвичайно складно, тому що ну, важко передбачити, коли ця міна або снаряд прилетів, де він лежить і що він робить. Навіть є ще така, таке поняття, як сезонна міграція, що так само впливає на вірогідність переміщення таких вибухонебезпечних предметів. Тому я з вами погоджуюся, в принципі, в відкритих джерелах можна знайти інформацію, що приблизно тридцять відсотків української території забруднено вибухонебезпечними предметами, боєприпасами. Крім того, не слід забувати, що противник при відступі залишає свої снаряди, і не кожний склад ми можемо знайти. Тобто вони так само становлять проблему. Тому так, для нас це проблема на роки, я б сказав, на десятиліття. Адже ми маємо досвід Другої світової війни, коли по через п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят років після закінчення цієї війни ми знаходимо боєприпаси тої пори.
Ну так, тому ми маємо тримати це, і це стосується не лише військових, а і цивільних, це стосується не лише дорослих, а й дорослих, які про це розкажуть своїм дітям, що ну точно вибухне, точно вб'є або покалічить тебе і друзів. До речі, є такі буклетики для підлітків, читав ще от після чотирнадцятого року, власне, це для східних територій, їх тоді вже випускала, наприклад, ну, агенція, яка називається ЮНІСЕФ, це Всесвітній дитячий фонд ООН. Давайте про підсумки Рамштайна вчорашнього. Їх назвав міністр Резніков оптимістичними. Посилення протиповітряної оборони, боєприпаси, боєприпаси, боєприпаси. Це я від себе три рази повторюю. І знову в черговому огляді Купера є критика на адресу Заходу, що ну, боєприпасів вони надають недостатньо. Райнметал зараз працює, наприклад, на сімдесят відсотків завантаженості, і поки що їх не законтрактували для збільшення цього виробництва. От снаряди для нас – це ж теж проблема.
Абсолютно. Абсолютно, це є проблемою, і треба розуміти з військової точки зору, що, що снарядів ніколи не буває достатньо. Вони є е, перманентною проблемою для кожної війни, і питання стоїть в тому, як ефективно використати ті ресурси, які ми маємо. Е, хлопці скажуть іноді, що не вистачає снарядів для того, щоб знищити техніку, яка знаходиться в їх полі зору. Е, є і така ситуація. Ми робимо відчайдушні кроки, щоб виправити цю ситуацію, і вже було задекларовано, що створено підприємство, яке буде випускати хай радянські зразки боєприпасів для танків, але вони для нас важливі, тому що не одна сотня радянських танків експлуатується українською армією, і їм треба чимось стріляти. Ми випускаємо вже свої міни, але зрозуміло, що ми конче залежимо від боєприпасів від наших союзників. І знаєте, питання в тому, що це питання, вибачте за тавтологію, стає, стає постійно першим при обговоренні в форматі Рамштайну. І я б сказав так, що Я розумію таку критику з боку Тома Купера. Давайте будемо справедливі. Якщо Рейнметал завантажений сьогодні на сімдесят відсотків, а раніше він мав завантаження менше ніж двадцять відсотків потреби, то це вже значний крок вперед. Всі західні потужності зараз намагаються посилити випуск боєприпасів, розширити асортимент цих боєприпасів, але на це потрібний ще час. Рік тільки почався, адже, знаєте, ну, специфіка демократії – це не ідеальна система, але вона передбачає проходження певних бюджетних процедур, і бюджетний рік тільки почався в європейських країнах, він іде з жовтня місяця в Сполучених Штатах, де рівень виробництва зростає невпинно. Тому я маю надію, що невдовзі ми отримаємо більше і більше снарядів. І про це говорять, всі ці проблеми розуміють. Але я розумію, що від моїх слів сьогодні трохи не легше нашим хлопцям. Ну, друзі, така ситуація.
Да, прямо сьогодні ця проблема не є вирішеною. Ну і справді, ви вже неодноразово казали, що ресурсів і тим більше боєприпасів не вистачає завжди. Тобто не буває ідеальних ситуацій. Мусимо і це визнавати. Давайте тепер трохи про цей броньований кулак, як назвав його міністр Резніков. Дев'ять країн мають намір передати Україні танки. Це будуть леопарди різних моделей. Плюс ми там бачили про челенджери, це ще раніше було сказано від британців. Ще якісь моделі, оцей броньований кулак, в якому, в якому часовому проміжку він може бути сформований?
Ну, я можу сказати, що в цій фазі, про яку ми вже говоримо, після того, як було прийнято вже принципово політичне рішення, ми говоримо про проміжок від двох до шести місяців. Чому? Тому що це питання тепер виключно в практичній сфері виконання, це питання логістики, це питання підготовки нашого персоналу, і ми вже знаємо, що наші хлопці закінчують підготовку в Іспанії. До кінця цього місяця ми очікуємо закінчення підготовки ще біля десяти тисяч наших військовослужбовців на різних полігонах в Європі. Таким чином, процес перейшов в активну фазу, вже практичну фазу, і це дає мені, знаєте, такі можливість говорити з таким стриманим оптимізмом, що за пару-трійку місяців, максимум до півроку, цей броньований кулак опиниться в Україні.
Ну і буде працювати на те, щоб звільняти нашу землю. Про Бахмут. Ця дискусія там залишати, не залишати, утримувати, не утримувати. Ми розуміємо, що від ситуації в Бахмуті потенційно може далі залежати ситуація там в Краматорську і Слов'янську, в цій агломерації. Бої там запеклі уже понад вісім місяців, наші тримаються. Причому цікаво, що я побачив напередодні матеріал іноземних кореспондентів, які там поблизу передових позицій побували, і от навіть у відповідях на запитання, ну типу, немає ніякого роздратування, не побачили якогось там занепокоєння, навпаки, люди з гумором відносяться, деякі жартують, дайте нам ще більше росіян, щоб ми їх нарешті утилізували, ну і потім пішли в наступ. Тобто оце триматися, триматися на героїзмі, ну і на, на підготовленості але триматися. От що, що нам треба знати про Бахмут?
А про Бахмут нам треба знати наступне, що кожна оборона, кожний бойовий, кожна бойова дія має межі своєї доцільності. І ми ще не перейшли цю межу доцільності в Бахмуті, і до тих пір, поки ми отримаємо дві точки, я б сказав, Хромове та Іванівське, які забезпечують транзит вантажів, транзит особового складу і ротацію особового складу, доставку боєприпасів, озброєння до захисників Бахмута, ми можемо говорити про доцільність утримання цих позицій. Тому і противник це, до речі, так само усвідомлює і намагається зробити все можливе, щоб перерізати ці комунікації. А до тих пір ми продовжуємо утилізувати противника, і наскільки це важливо, ну, можна зрозуміти з характеру бойових дій, які ведеться противником на інших ділянках фронту. На інших ділянках фронту, попри те, що ми говоримо про шалені обстріли, ми говоримо про намагання атакувати, противник таких відчайдушних, надвідчайдушних дій не проводить. І це стосується і Дворічної, це стосується Кремінної, це стосується і Авдіївки, це стосується Мар'їнки і Вугледара, де противник, до речі, дуже хотів би провести знову наступальну операцію, але він в певній мірі обмежений в своїх можливостях проводити такі дії. І це є наслідком нашої оборони в Бахмуті, де ми тримаємо, тримаємо наші позиції, знищуємо противника і не даємо можливість перекинути ці підрозділи, а це, вибачте, елітні підрозділи. Ми можемо вже викреслити, в принципі, вагнерівців, але залишаються ще десантники, залишаються інші ударні частини російської армії, які могли б бути використані на інших напрямках. Тому е, доцільність бахмутської оборони вже визначена і підтверджена нашим військовим керівництвом. Поки є можливість, поки ми маємо е, спроможність тримати цей напрямок, поки ми вирішуємо е, задачі оборонної операції, ми будемо захищати Бахмут. При потребі командування прийме рішення про відхід на інші позиції, якщо це буде необхідно.
Ну і, власне, сточування ворожої армії, ну от свіже зведення прийшло про загальні бойові втрати. тисяча сорок людей, на, не людей, рашистів, напередодні. Уже загальне число сто шістдесят дві тисячі п'ятсот шістдесят. І от вони, втрачаючи таку кількість народу, все одно сунуть. І поки що у них, ну, Бахмут є центром, що називається, докладення зусиль. Чи можемо ми погодитися, ну, наприклад, з висновками Інституту вивчення війни, що, ну, вже вони досягли своєї кульмінації, і от біг, як пише Том Купер, наступ Пригожина, ну все, це він уже і є. Уже більшого вони навряд чи продемонструють. Можемо ми з цим погодитися?
Ви знаєте, ну це, власне, то, про що я казав, що якщо ми говоримо, власне, про Пригожина, то вони досягли своєї кульмінації, і ці історичні заяви, які звучали ще пару днів тому від Пригожина, власне, говорять е- про те, що вони досягли ліміту своїх можливостей. Але, знаєте, це не має жодним чином нас розслабляти, тому що я спеціально зауважив, що крім пригожинців на Бахмутському напрямку, власне, як і на інших напрямках, діє регулярна російська армія, і там ще дуже рано говорити про досягнення кульмінації у веденні бойових дій, тому що вони продовжують тиснути, вони намагаються просунутися на кількох ділянках фронту, тому боротьба триває і нам розслаблятися ще дуже-дуже рано.
Ну так, плюс росіяни знову починають роздавати масово повістки, вони збільшили призовний вік, і зараз є заяви, що вони хочуть набрати ще чотириста тисяч живого м'яса. По суті, ми будемо мати ту ж саму ситуацію, ну, за, за якийсь час, яка склалася після вересневого оголошення так званої часткової мобілізації. Тобто, по суті, не видно, щоб Путін вирішив, що втрати, і йому вже достатньо цих втрат, він і далі буде когось кидати в бій, правильно?
Ну, ви знаєте, абсолютно. І тут треба просто розуміти природу кремлівського режиму. Ми ж пам'ятаємо, і це історично склалося так, що якщо правитель Кремля втрачав свою політичну владу, то це, ну, майже в ста відсотках випадків означало, що він втрачав свою фізичну, своє фізичне життя. Тому е, тут на це треба дивитися, вибачте, з таким трошки е, примітивним поглядом, але реалістичним поглядом е, Уркагана. Тобто Путін ніколи не буде рахуватися з втратами, тому що самі розумієте, що кожний день війни продовжує його фізичне існування. Поки він може скормити, згодувати охлосу необхідність проведення такої операції, він буде робити це, незважаючи на втрати. Тому, коли ми з вами, знаєте, говоримо про якусь кульмінацію, досягнення піку бойових дій або щось інше, то ми можемо говорити, користуючись методиками, інструментаріями, ну, військової логіки. А тут не йдеться про військову логіку, тут йдеться про кримінальну логіку виживання е, певного політичного суб'єкта. І не більше того.
Ну, тобто, коли Путін розказує, що Росія нібито в Україні обороняється, то обороняється не Росія, а обороняється сам Путін, щоб його не винесли вперед ногами.
Тому
Десь так це виглядає.
Абсолютно, якщо коротко, то саме так. І тому він буде кидати в полум'я цієї війни стільки ресурсів, скільки він буде мати. Тому що, знаєте, це вписується в уркаганський такий слоган: «День прожили і слава Богу, а після нас хоч потоп».
Добре, це ми маємо розуміти і розуміти, що найближчими там годинами чи днями війна закінчитися не може, тому що росіяни не збираються її закінчувати. Військовий експерт Сергій Грабський був зараз з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.